Воно постійно тільки літає і жре, і все, більше воно нічого не робить.
会所属サバイバルのプロよ。
Головня
冒険ができるというの。
Паймон Хіменес Браво! Що це? Пахне чудово! Чи Примо Джемс? Ну, словом, вони нам ще потрібні.
なんだあれ。いい匂い。
Отак. Ну, окей.
次は何作ろうかしら。ん？君たちも冒険者なの？
Тут зараз будемо вчитися готувати.
通りすがりの旅人だよ。
Майстер-шеф Genshin Impact.
料理の準備か？
旅人さんね。いらっしゃい。私はリン。冒険者協会所属サバイバルのプロよ。
Головня.
会所属サバイバルのプロよ。
Головня.
見ての通り料理を研究してるの。
Головна суддя Паймон Хіменес Браво.
腹が減っては冒険ができるというのがサバイバルの。
ピクニック。オイラも大好きなんだ。オイラの仲間も料理が得意だぞ。
そうなの？鍋サバイバルのプロ直々の指南を受けられるさ。キノコと 肉が桶に入っているから、それ で鶏肉と野生キノコの串焼きを作って。
Це було весело. До речі, хто любить програму Майстер-шеф, напишіть в коментарі. Я колись дивилася 9-й сезон, мені дуже сподобалося. Зараз чомусь перестала. Мукичка? Давайте я її зроблю. Так, цукор і сосиска. Ну, давайте, хай все по одному буде. Так, а нам потрібно саме курячий шашлик з грибочками. Можете або Space натискати цю довгу клавішу на клавіатурі, або ж просто ліву клавішу миші. Так, я перестала їсти горіхи.
もうできたの？
Як ви, можливо, це помітили, можливо, ні, та байдуже.
いい 匂いがするわ。では、いただきます。
О, готово! Пахне чудово. Дайте скуштую. Ом-ном-ном. <laughs> Вау!
ごくり。
Ой-ой.
うん、思ったより美味しい。君やっぱりセンスあるわ。
Смачно!
そうだ ろ
А я ж тобі говорила.
君の腕ならもっと難しい料理に挑戦してみ。私の荷物に生の食材がまだ少しあるから、君に
う。え、いいのか？お前。
大丈夫よ。野外関係で 食材はたくさん手に入るから。
Та їдло тут повсюди валяється. Тому так, як я вже говорила, що якщо ви бачите якісь продукти, ягоди, гриби, чи яблука, чи оці грушки
君たちも、ま あ、それ か ら鹿狩りで食材と 料理を販売してるから、時間がある時 に寄ってみるといいわ。
う んうん。
помаранчеві, все потрібно збирати, тому що воно вам в майбутньому знадобиться.
情 報 ありがとう。っておい、おいらにも鶏肉と野生キノコの串焼残しといてく。
Залиш для мене шашлик, каже. Воно постійно тільки літає і жре, і все, більше воно нічого не робить. <laughs> Я жартую. О, а ось тут ці колючки, ці шипи, їх потрібно підпалювати. Ой-ой, я там забула скриню забрати на скелях, але нічого, я якось потім до того доберуся, тому що трапиться таке, що щоб далі проходити основний сюжет, вам потрібно підняти, як воно зветься?
旅の収穫だね。
Ранг пригод. О. Голуби. Ранг пригод потрібно буде підіймати. І тоді ми вже займемося пошуком цих скриньок. Так. Ну, прибули в місто Свободи. О, а найцікавіше те, що тут моделька Селестії залишилася старою. Ці катсцені її не оновили. Ну, я думаю, всім вже зрозуміло, що Мондштадт, він натхнений Німеччиною.
改 めて紹介させてもらうわ。風とタンポポの牧歌の城、自由の都、セ ピロス騎士団 に守られて やってきた 旅人さんたち、モンドへようこそ。
Я це зрозуміла майже одразу, коли вперше почала грати Геншин за характерною мелодією, коли відвідуєш місто.
やっと野宿しない で済むな。でも、城内のみんなは、あま り元気じゃなさそうだ。
Так. О, а чо я? <laughs> Я в своєму нікнеймі, як ви бачите, одну літеру Е заміняю на R.
最近みんな風魔流の件で頭を悩ませてる からね。で もジンさんがいればきっと全てうまくいく。
ジンさん？
セピロス騎士団の代理 団長、ジン、モンドの守護者だよ。
Тому що Чері це все ж таки ім'я, а не ягода. Отака відмінність.
ジンさんが一緒なら風魔流レベルの災害でもきっと打ち勝てるはず。
<laughs> Я не знаю, що тут обрати, але, в принципі, це на сюжет не впливає ніяким чином.
そうだ、一 緒 に騎士団本 部へ行く前にあんたに渡したいものがあるの。さっき一緒にヒルチャールの巣を片付けてくれたお礼だよ。
Так. Ти допомогла мені зачистити табір гілічурлів.
おいおい、オイラに はないのかよ。パイモンちゃんには使えないものだからね。でも今夜はモンド名物の人参とお肉のハニーソテーをご馳走してあげる。
Боже, яка нельотна погода.
人参とお肉のハニーソテ
О, щось про мед говорять.
とにかく私についてきて。今から高いところに行きましょう。
High ground? Що?
Навігація. Ну, лівий альт. А що лівий альт? А, щоб стрілочку активувати. Ну, добре, ходімо.
普段この 辺は賑わっ て
А куди ми йдемо, до речі? А, до статуї.
るんだけど、最近は風魔流のせい で商人 や旅人 がめっきり減ってね。
До статуї Бога вітру. Ну, я б не сказала, що вони прям боги,
でも曲がり角にある酒場 はあまり影響を受けて ないみたい。
ті лідери сімох королівств, тому що є істоти, які набагато сильніші за них.
むしろいつ もより繁盛してる。
Живуть вони на Селестії. Та ж невідома богиня, яка нас з нашим близнюком розлучила на самому початку гри. Ну, вона одна із цих найсильніших богів. Я б сказала, що архонти тут, ну, так, називають цих богів, які керують сімома королівствами. Я б лише їх назвала чи типу архангелами, чи щось таке. Ну, вони тут не найголовніші. Так, ось ми і О, люди моляться. Моляться статуї.
それでお礼っていうのはね、じゃーん、風の翼よ。偵察機種はこれで空を駆け抜けるの。
Ага, планер. Чудово. Тепер я зможу з легкістю зістрибувати з високих скель, тому що можна пошкодити здоров'я, а я цього не хочу.
モンドに住む人たちもみんなこれを愛用してるんだ。ここに連れてきたのはあんた にこ れの良さを 体験してもらいたかったから。
ずいぶんと熱く語るんだな。
Свої крильця ми втратили, тому отримали планер.
風はモン ドの魂だからね。さあ、早速風の翼の性能を試しましょう。
Ну, окей. Давай літати.
操作は簡単だけど指示はちゃんと聞いてね。
Зберігаю увагу, слідкую за моїми інструкціями, чи тут, коротше, щось типу того вона сказала. Зістрибуєте, натискаєте Space клавішу. Ого! А от і наш сильний вітер, про який я співала.
嘘。
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, дизайн цього дракона дуже непоганий, до речі. Мені дуже подобається. Але те, що він волохатий, ну, come on, волохата рептилія. <laughs> Якось дивно трішки. Так, ми літаємо. Ай-ай.